Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Перед вами ось такий бінокль американської фірми Leupold. Про біноклі фірми Leupold я чув хороші відгуки, не мав можливості в нього подивитися. І цей бінокль надав мені для відеоогляду магазин STVOL. А також хочу додати, що з промокодом STOKRAT мережа магазинів зброї STVOL надає вам знижку 5%. Ця знижка діє тільки на біноклі любих брендів, які є зараз в наявності в магазині. Їх можна знайти в таких містах, як Київ, Миколаїв, Одеса, Вінниця або Львів. З промокодом STOKRAT ви можете купити біноклі на їхньому офіційному сайті. При покупці біноклів магазин надає вам гарантію в один рік на гарантійний випадок. Якщо щось стається з біноклем із гарантійного випадку, в більшості випадків ви получаєте взаміну таку ж саму модель. Чому я саме вибрав бінокль BX-1 McKenzie 10x42? Тому що тут є 10-кратне збільшення, в більшості людям якраз воно найбільше подобається. І це є бюджетна лінійка, і можна знати, від чого відштовхуватись, розглядаючи Leupold більш дорожчих варіантів. Взагалі, біноклі фірми Leupold можна поділити на три категорії. Це є бюджетний варіант, середній і прям топи. Бюджетний варіант виробляється в Китаї, середній в Японії і прям топи, найкращі біноклі в Америці. Після того, як ці біноклі виготовили чи в Китаї, чи в Японії, далі вони направляються на перевірку в Америку. І тільки після детальної перевірки, якщо з біноклем все нормально, вони потрапляють на прилавки магазинів в різних країнах. Ну що ж, а тепер почнемо розпаковувати. Стандартна коробка, зразу йде сумочка до бінокля і інструкція. Я цю сумку називаю кенгуру, так як вона є дуже похожа до сумок, в яких носять маленьких дітей. І так, а тепер переходимо до самого бінокля. Бінокль BX-1 McKenzie, 10-кратне зближення, 42 діаметр в міліметрах, діаметр об'єктивів. Ось у нас такі об'єктиви. Погляньте, як переливається відблиск від просвітлення. Від зеленого є і зелений, і голубий, і такий рубіновий, прям фіолетовий колір. Тобто тут просвітлення багатошарове і воно якісне. Кришечки у нас нікуди не відпадають, кріпляться до бінокля, можна при потребі зняти. Поки що ми їх знімемо, щоб вони не заважали. Центральне фокусування дуже плавно крутиться. Ось цю кришечку можна зняти, почепити бінокль на штатив.
Окуляри, як ви бачите, наочники можна отак викручувати. Тобто, коли ви в окулярах, ви собі їх сховали, коли ви без окулярів, я, наприклад, для себе повністю їх викручую. Тому що я люблю бінокль прям притуляти до очей, так, ну, не тримати бінокль в повітрі, а притуляти. І мені так найбільш зручно, немає ніяких блекаутів, все дуже комфортно дивитися. На біноклі прогумовування, воно доволі таке приємне на дотик, ніякого запаху неприємного бінокль немає. Призми тут марки BAK 4. Виробник вказує, що бінокль наповнений азотом, але я цього перевірити не можу. Поле зору на 1 кілометр становить 101 метр, що доволі хороший результат. І мінімальна відстань, на яку бінокль може сфокусуватися, становить 3 метри. Чому виробники роблять біноклі, які можуть на таку малу відстань сфокусуватися, хіба це не можна підійти на 3 метри ближче, не знаю, ну, але якщо вам потрібно якийсь об'єкт роздивитися прям дуже детально, наприклад, ви десь в горах і, наприклад, гніздо якесь птахів на відстані в 10 метрів, в 5 метрів, і ви прям хочете пташенят роздивитися, то цей бінокль вам підходить.
Як бачите, надів я ось цю сумку, як я і казав, сумка кенгуру. Подивіться, як зручно. Наприклад, ви десь подорожуєте, у вас руки повністю вільні. Ну і ви вирішили подивитися в бінокль. Відстібаєте, дістаєте бінокль. Так, кришечки сховаємо. Ну і ви, наприклад, десь щось подивилися, щось вас зацікавило. І тут якось так сталося, що у вас бінокль випадає з рук. Як ви бачите, він не падає, все надійно закріплено, тобто тут два в одному, і зручність, і надійність. А зараз йдемо познімаємо.
Я прям мусив приділити увагу цій собачці, вона мені заважала відео знімати. Зразу хочу зауважити, що камера телефону підсилює недоліки або аберації бінокля. Як ви можете замітити, по краях йде замилення, тобто сферична аберація, але дивлячись очима, її незамітно. Те ж саме можна сказати про дисторсію. Вона в цьому біноклі, звичайно, що є не дуже сильна, не критична, але камера телефону її дещо підсилює. Загалом картинка, ну, на мою думку, є дуже чітка. Для очей дуже приємно дивитися. Мені цей бінокль дійсно сподобався. Він хоча б бюджетний, але якість картинки в нього доволі висока. Це об'єкт, як ви бачите, дуже близько, приблизно 5 метрів.
Так що робіть висновки. Дуже всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, не забувайте, і до нових зустрічей.